Вам дзвінок, запитують, чи треба відповідати на запити з податкової.
Доброго дня, Іване Миколайовичу. Важливо розуміти, що ненадання відповіді на запит є підставою для проведення документальної позапланової перевірки. Проте, якщо такий запит не відповідає вимогам Податкового кодексу України, то платник звільняється від обов'язку на нього відповідати. Однак, навіть якщо запит складено неправильно, варто все ж таки на нього відповісти, зазначивши про відповідні порушення, допущені контролюючим органом. У відповідь слід написати, що запит не відповідає вимогам чинного законодавства, та поясніть, чому саме. Це важливо для вашої майбутньої правової позиції. Пам'ятайте, що слід завжди ретельно аналізувати запити контролюючих органів, а також консультуватися з адвокатом та відповідати на них в межах чинного законодавства. Оскільки своєчасна консультація з адвокатом та заздалегідь пророблена правова позиція убезпечать вас від ризиків.